Теж досить цікаво, досить швидко і досить оригінально. Ну, в нас так не так його не готують. От. Дивіться, в чому заключається специфіка. Філе розрізаємо на дві частинки. Так, ото жири можна повідрізати ці всі, зачистити його можна. От. Розрізаємо на дві частинки, але не розрізаємо отак. Тобто
До кінця.
по горизонталі, так.
До кінця, так?
Так, так.
Ну, конечно. Ні, ну, може, може
Так, до кінця. Розрізаємо, відбиваємо. Е, так не дуже сильно, але так, щоб воно в нас було більш-менш відбито. Відбиваємо, але не робимо з нього таке, знаєте, кружево, решето, не робимо.
Угу.
<laughs> Треба, щоб воно трошки трималося. Далі, коли ми відбили, посолили, поперчили, я покажу, що ми будемо далі робити. Добре?
Добре.
Донизу, так, більш щільна донизу, якщо вона є присутня.
Тут ми, бачиш, не додали, да. Ага.
Е, так, і тепер дивіться, тепер беремо цей наш шпондерик і розкладаємо отак повздовж.
По дві, так?
Е, так, я нарахувала по, по дві, так. Повздовж. Але не обрізайте, нічого не цей, краще, якщо буде лишнє, ще десь докиньте, але оце, отак розрізайте повздовж.
Добре.
З двох сторін. На розігріту сковорідку спочатку тим
Отримуємо, так?
Угу.
шпондериком, та, а потім на ту сторону перевертаємо.
Пондером. Пондером.
І з тієї, і з іншої сторони трошки посмажили і вийняли. То вже готова має бути страва.
А, вже готово?
Так.
Да.
Але дуже не паліть, бо тут було тисяча триста, дуже не паліть, добре? Добре. Ще трошки менше. Закриваємо вершки.
Так не надо его относить, мы там будем соус робити. Просто менше, не, не надо, менше просто зробити, щоб воно не горіло.
Зніміть зараз наразі сковорідки, зніміть, поки ви тут дивитеся, зніміть просто. Сіль треба додати. Перець по смаку його треба заправити. Зараз я ще трішки додам
Сир, да?
сиром, да.
Сир.
А скільки повно? Вершків повно?
Повно? Та налийте повно, я використаю, скільки мені треба. Е, я би наразі навіть дала не паприку, а куркуму, якщо би я її знайшла. Ну, якщо вдома навіть да, будете, щоб воно було більш жовтіше, а не червоніше, добре?
Угу.
Все, зараз кипне і вимикаємо, не варимо його довго. Вимикаємо. Тоді я трош-, трішечки ще підігрію ваше і ваше в цьому В паріку і полиємо зверху вже на самій тарілці. І отут важливо, щоб не мити сковорідку, щоб саме на тому, на тих соках, які виділяло м'ясо, просто у нас його багато, тому ми мусили раз помити, бо було би чорне від борошна. От.
Все, так?
Так, все.